Добренького дня. Тільки приїхала з нової почти, думаю, розпакую, а потім вам покажу. Дивіться, отримала з Ізмаїла посилочку. Дивіться, на дні лежить отакі, отака прокладка, бачите? Баночки попереложувані і ще й замотані були кожна, бачите, чотири баночки я отримала, вареничка з інжира, упаковка взагалі супер. Тут в мене цілий натюрморт. Упаковка супер. Банки, гляньте, скільки тут інжиру. Людина на совість робить. Бачите, який сиропчик, який прозорий. Бачила я різний, виставляють продавати. І бачила так, що ці інжирчики тіліпаються по банці. Тут, бачите, як плотно вони і ворушитися не можуть. О, гляньте, ну, бачите, як зложені. Всі баночки вже вам показую. Гляньте, бачите, уявляю, яка смакота. Е, це від пані Наталії з інжирної групи, вона адміністратор. Я в неї запитала, чи не продає. Кажу, продайте мені чотири баночки. Чи вона продає, чи має на продажу. Кому треба, я дам телефон, і ви до неї звертайтеся. І вона вам скаже, якщо ви захочете. Ну, таку смакоту я даю гарантію, ви ніде не купите. Маю в виду в магазинах. І деякі люди на продажу вар... роблять, варять, то теж, лиш би гроші взяти, а далі то їх не цікавить, знаєте? Отаке. Так що отакі от в мене інжирчики, варення з інжирчиків від дуже хорошої людини. Отаке. Добренько. Піду, ну я гляну, що там робиться. Мені треба ще підсипати е- лимонної кислоти, не підсипати, а підлить лимон, з лимонною кислотою. Підлить треба голубіку. От, е, столова ложка на десять літрів води. Треба добре розчинити і підлить. Добре, дуже задоволена. Пані Наталя, дуже вам велике дякую. От, бачите, магазинний інжир, він смачний, дуже смачний, але воно не те, що вирване з дерева, знаєте, і зварене. І вона мені ж присилала ото тоді дві посилки з інжиром. Це теж від неї приходили великі такі інжири хороші. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого.